Розмови про злочинців, про добро, про зло, що добре, що погано, десь воно відкладалося в голові.
Але спілкування зі східними видами бойових мистецтв не зовсім влаштовувало козацького нащадка.
Коли вже я став доросліший, коли вже я почав замислюватись, ну добре, самураї, ніндзя, там китайські е, монахи Шаолінь, це круто. Ну а де ж наше? Такий перелом стався серйозний, коли мені виповнилося тридцять років, і я е, думаю, добре, я стільки років вчу е, ту культуру. Ще мене дуже образило те, що наші хлопці, мої друзі, їздили в Японію вчитися карате. Ну, чемпіони Радянського Союзу їздили туди вчитися. І вони привезли таку інформацію, що, виявляється, японці нас вважають людьми другого сорту, що е, біла раса – це раса хворих людей. У них така дуже-дуже велика неповага до нас. І він, мій товариш, він такий трошки, як би сказати, патріот, він каже, ну, Володя, ну як це так, от дивися, ми все життя схиляємо голову перед їхньою культурою, а вони у нас вважають неповноцінною нацією. Тобто, навіть не то, не то, що неповноцінною нацією, неповноцінною расою. І то десь трошки зачепило, і я от тоді почав переосмислювати життя. Думаю, добре, ми ж козацького роду. Козаки такі славні були. Мій дід, немало, небагато, все-таки один з тисячі був відібраний в охорону Франца Йосифа. Розумієте, це він славився, він, він мав сильніші удари, він носив на собі коня. Розумієте, дуже сильна була людина. От, і, і мав велику повагу, і був такий, мав, можна сказати, металевий характер. Батько в мене такий, знаєте, дід пройшов дві війни, і Першу світову, і Другу світову, тобто теж людина характерна. Ми завжди пишалися своїм, ми завжди гордилися своїми героями, і в нас в роду завжди було ну, дуже велика повага до рідного, розумієте? Тому, коли мені виповнилося вже тридцять років, я так почав думати, навертатися на своє, шукати своє, шукати своє коріння. Я знайшов багато різних таких літературних образів козаків, які там воювали, які вони були герої, які вони були розумні, як вони перемагали турків, татарів, там, поляків. Ну, тобто я з художніх творів розумів, що дійсно то, що мені колись вдома говорили, це є правда. Але коли я почав шукати фактаж, от, наприклад, так як є книжка там по карате чи по кунг-фу, чи по тайцзицюаню, чи по цигуну, Є конкретно книжка, автор, техніка. У нас цього нема. Це все було винищено в період з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Молодий більшовицький уряд прийняв наказ винищити все, що старе, все, що не потрібне, бо створювалась нова держава, нова ідеологія. І тому засновники самбо, вони практично спочатку відслідкували всіх майстрів бойових мистецтв, взяли в них краще з кращого, потім тих майстрів було винищено. Розумієте? І тому так наша бойова культура сильно пострадала. Плюс, якщо взяти репресії страшні проти козаків, коли, е, всю сотню, е, всіх полковників козацьких посадили на корабель, сказали, що нібито на Кубані буде великий з'їзд козацький, взяли, підірвали ті кораблі, потопили всю нашу старшину козацьку, які теж були носіями надзвичайно, надзвичайно великих знань.
Володимиром Пілатом було досліджено тисячі книг про різні східні техніки бойових мистецтв, щоб зрозуміти, що були і свої, та не гірше.
Шукаючи от те коріння нашої лицарської культури, я е, прийшов до танців. Тому що, чесно вам скажу, я стільки в архівах перечитав, що я навіть трохи втратив був зір, тому що тисячі книжок перечитано було на ту тему козацьку. І бувало так, що читаєш книжку п'ятсот сторінок, тисячу сторінок, і навіть не знайдеш жодного потрібного тобі речення. Уявляєте, що, що зроблено з нами? І, можливо, саме Господнє провидіння, можливо, те, що я довший час займався медитацією, воно мене привело до того, що я, е, я в такий, якийсь такий стан війшов, думаю, стоп. Ну не могли всього знищити. Ну добре, нищили, закопували, ховали. Ну де ж воно мусить бути? І мені щось, бах, і провидіння пішло в танці. Ну як можна зберегти е, тексти словесні віршами, піснями, прозою, так? Як наша історія України зберігалась? В основному в піснях, так? Як оспівувались наші гетьмани, наші герої? В основному в піснях, тому що все, що стосувалося нашої історії, винищувалось окупаційними істориками. А народ в піснях оспівував і Гонту, і Залізняка, і Кармелюка, і вони були нашими героями. І дякуючи тим пісням збереглася слава про них. І я думаю, добре, якщо так історію зберігали в піснях, як зберігали бойову культуру? І я дійшов, що зберігали в танцях. Я тоді майстер бойових мистецтв, який все життя працював фул-контакт карате. Я звик до контакту, я взагалі мав відношення зовсім інше до життя. Я воїн, решта всі не воїни. А танцюристи то взагалі дуже для мене важкі люди, я навіть боявся з ними вітатися. Я почав Досліджувати. Знайшов пару вчителів, кажу, ну покажи мені то, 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 е, е, які ти рухи робиш, покажи, от, показують, я собі записую, нотую і кажу, оце можна використати так, оце так, оце так. От. Зрештою, коли я вийшов на одного такого там дуже відомого вчителя танців, і він е, так дивився, приглядався, що я там пишу, роблю, е, і каже: ви знаєте, пане Володимир, у вас якесь викривлене поняття руху. О, все, що стосується руху, ви, ви бачите, як його можна застосувати в бою. Я кажу, ну так це ж нормально абсолютно. Ви ж, кажу, професіонал танців. Танці раніше були які? Обрядові, військові і побутові. І те, що е, танці, якось ті елементи бойових танців перекочували в танці побутові, це є наслідком якихось змін. То вже потім я взнав одного сумського характерника про те, що згідно одної, одної із козацьких легенд, козаки, коли побачили, що окупація України вже набирає загрозливих форм, вони тоді рухи бойові закодували в танці. І тому от танець гопак, він містив в собі дуже-дуже багато різних елементів. Але справа в тому, що не тільки танець гопак містить багато бойових елементів. Я б знав, що, виявляється, при відборі на січ козаків, молодих козачків, дивилися, як вони танцюють козачок. Був такий танець. До речі, козачок внесений в книгу кращих європейських танців. Потім був такий танець метелиця. Навіть оце слово, би сказати, метелиця, битися. Воно якби відтворює от суть того танцю, метелиця, метелитися, крутитися, закручуватися, боротися. Розумієте? І потім я подивився, що танець аркан, сонячний танець, він теж містить в собі дуже-дуже багато елементів боротьби. Потім я, коли прочитав Верховинця, коли подивився, які ставили танці раніше, той же гопак. Гопак раніше танцювали без дівчат. Його почали танцювати з дівчатами недавно. Ну, може, які сорок-п'ятдесят років максимум. Раніше це був суто чоловічий танець, виконували його шаблями, списами, з бартками, з різними видами зброї. Оці елементи бойові, які хлопці виходять і виконують, вони так само робилися і зі зброєю. Тобто, виявляється, що підтвердження того, що гопак – це бойове мистецтво, воно було скрізь. Але чомусь ніхто не хотів про це говорити. Мало того, мене ще відмовлю-, відмовлювали категорично. Вова, ти же нормальний чоловік, ти же мастер, зачем тебе это надо? Вова, ты сенсей.
Ну куда ты этих лохов тянешь? У них нету будущего, это же не государственная нация, зачем ты это делаешь? Починали весь час мене переконувати в тому, що не роби цього, то не потрібно, не роби цього, то не потрібно і так далі. Ну, але не знаю, може, якесь Боже провидіння є, що воно мене тим шляхом вело. От, і я е, все далі і далі і далі поглиблювався в танець. Потім я взнав, виявляється, що е, коли була така сама перестройка, як от при Горбачові, таку саму перестройку зробив е, Хрущов. Е, він